Інга Леонідівна, добрий день. Знаємо, що віднедавна у Дії можна отримати посвідчення є ветерана. Давайте для початку розкажіть нам, що це взагалі таке.
Доброго дня. 5 червня 2024 року Міністерством цифровізації та трансформації України презентувало новий електронний документ у мобільному застосунку «Дія». Це посвідчення ветерана. Сервіс доступний для ветеранів та ветеранок війни, також для людей з інвалідністю внаслідок війни та членів загиблих та померлих внаслідок війни.
А як саме це зробити?
Для того, щоб скачати в мобільному додатку в застосунку «Дія» є ветеран, потрібно зайти в сам мобільний додаток, оновити Дію, прогортати всі документи до кінця в Дії, натиснути «Додати документ», вибрати посвідчення ветерана, додати дозвіл на отримання даних і додасться посвідчення ветерана. Все, даний документ готується буквально декілька хвилин.
А що робити, коли у посвідченні ветерана пишеться, що потрібно уточнити дані?
Якщо в застосунку «Дія» вам пишуть, що потрібно уточнити дані, це перш за все ваші дані в Єдиному державному реєстрі ветеранів війни не повні. Тобто, щоб оновити їх, подайте електронне звернення на портал Міністерства ветеранів і обов'язково підгрузіть до нього скановані копії фізичного посвідчення ветерана, документ, що посвідчує особу громадянина України, першу і другу сторіночку, витяг про місце реєстрації, картку платника податків та скріншот самого посвідчення ветерана в Дії, де чітко прописано, що там неповні дані. І після цього очікуйте, вам на e-mail прийде результат, що дані оброблено і результат обробки.
Це зрозуміло. А якщо Дія пише, що посвідчення неможливо знайти, що робити в такому випадку?
В такому випадку, швидше за все, органи, які вам надали статус, не внесли або не вписали з помилкою номер вашої картки платника податків, чим не передали дані на внесення до Єдиного державного реєстру. Щоб це виправити, громадянину потрібно звернутися до Міністерства ветеранів в зручний для вас спосіб. Тобто це можна зробити в двох випадках. Зателефонувати на єдину ветеранську лінію Мінветеранів за номером 0800 505 217. Ця гаряча лінія працює цілодобово і безкоштовно. Або заповнити онлайн-звернення до міністерства та додати до нього скан копій фізичного посвідчення ветерана війни. Міністерство опрацьовує заявочку протягом 7-30 днів і відповідь буде прислана на ваш емейл.
Інга Леонідівна, дякуємо вам за роз'яснення. Сподіваємось, що після вашої інформації у подільчан не виникне ніяких труднощів під час підтягування посвідчення є ветерана в Дії.
Дякую.